Посів капусти Агресор F1. Сію ось на такі грядки, поробив касетою ось такі ямки. Зараз вам покажу. Просто ставите касету і берете просто ось так, придопкуєте, надавлюєте на касету. Касету, палету, як хто називає. Гарно придавлюєте. Потім знімаєте, і у вас виходить ось такі гарні ямки. Ось я вже зробив дві грядки таких, роблю третю. Таких три чудових грядочки у нас вийшло. Зараз будемо висівати саме насіння. А далі у нас найцікавіший і самий важливий процес — це викладка насіння в ці ямки, що ми зробили раніше. Ось так беремо і по одній зернині викладаємо. Обов'язково по одній зернині. Виклали ми насіння по ямочках. Далі беремо наш славнозвісний магазинний торф і висипаємо його ось такий гарний торф. Висипаємо ще одну. Далі беремо ось цей торф і просто засипаємо ось так, ось по 2, по 2,5, 3 сантиметри зверху. Ви спитаєте, для чого я беру торф, чого не можна просто засипати землею, звичайним чорноземом. А для того, щоб коли ви засипете і коли ви поллєте, або коли будуть йти дощі, тоді на цьому торфові не буде така тверда скоринка, а буде просто м'яка ця. А якщо ви засипали землею, там зробиться просто така плівка тверда. Тверда буде цей, і насінню буде важче зійти. А коли ви засипаєте торфом, то насінню легше буде прорости крізь цей торф, ніж просто в чорнозем. Получається у нас далі ось така ситуація. Далі беремо ось таку приспособу і придопкуємо. Легенько, не сильно, просто так придопкуємо. Придопкуємо і далі підливаємо все водою гарно. І ось така кінцева грядочка в нас вийшла. Зараз підливаємо і готово. Гарно все проляли, і ось така чудова грядка в нас вийшла. Далі будемо робити другу грядку, вже будемо засипати простим чорноземом. І це